Аншлаг на парковці перед будинком уряду. До президента на розмову з'їхалися керманичі різних рівнів. Аншлаг і на прохідній для журналістів. Щоб пройти контроль на безпеку і потрапити до зали засідання, преса готова чекати. Та очікування виявилися марними. Там, де знаходиться президент, немає місця журналістам. Напередодні засідання уряду пресу на подію запросили, а потім вирішили до зали не пускати. Пояснення просте. Надто багато чиновників і народних депутатів вирішили зустрітися з Віктором Януковичем. Тож площі для журналістів не вистачило. З екранів моніторів у прес-центрі журналісти спостерігали за звітами міністрів і традиційними вказівками президента.
Я жорстко контролюватиму будь-які спроби вихолостити зміни, уникнути відповідальності, а тим більше зберегти корупційні лазівки будуть жорстко каратися, в тому числі відповідними кадровими рішеннями.
Стабільність, соціальне забезпечення, енергонезалежність – всьому знайшлося місце у міністерських промовах. Опозиційні депутати і собі хотіли розказати про власне бачення реформ, тому й навідалися на засідання. До зали їх пустили, та слова не дали.
Я попереджую вас, я никому не дам сорвать засідання уряду. Будь ласка, в письмовому вигляді, і відповідне міністерство получит доручення изучить все пропозиції опозиції.
Хай він прийде в парламент, я йому розкажу. Ми започатковуємо негайно процес збору підписів під резолюцію недовіри Кабінету міністрів України. Резолюція недовіри уряду потребує 150 народних депутатів України. А далі ми хочемо побачити, як депутати-мажоритарники, і в тому числі ті, які називають себе начебто опозицією комуністи, висловлять свою позицію щодо діяльності цього уряду.
Але міністрам не до відставок. У день відкритих дверей на них чекає фуршет, накритий у сусідній залі. Журналісти довідалися про частування, коли на екрані у прес-центрі замість виступу віце-прем'єра Юрія Бойка на кілька секунд з'явилася картинка з фуршетної зали.
Ми виділили з урахуванням критеріїв важливості для економіки і суспільства.
Але для кого приготували смаколики, журналістам з'ясувати не вдалося.
А вас пригласили туда? Я просто не знаю дорогу, подскажите, пожалуйста. Я думаю, что у нас здесь место для серьезного разговора.
Хтось накриває? Я знаю, що буде ще продовження засідання уряду.
Ірина Герасимова, Денис Ковальов, Микола Лебедєв, П'ятий канал.